Вітаю вас, шановні глядачі! Зовсім скоро, трохи більше місяця залишилося до чемпіонату світу з дзюдо у Ташкенті. Саме 6 жовтня відбудеться першість світу, яку любо прийме столиця Узбекистану. До вашої уваги склад жовто-блакитних. Ставте вподобайку та поширюйте відео. Бажаю вам приємного перегляду. Починаємо ми з головної зірки команди Дар'ї Білодід, яка буде виступати у ваговій категорії до 57 кг. Хочеться сказати, що я буду дуже вболівати за неї і бажаю їй перемогти на цих змаганнях. Думаю, що вона покаже все, на що здатна, щоб почути гімн України на арені в Ташкенті. Цього року Дар'я змогла виграти відкритий Кубок Європи в Ризі та повернула собі смак перемоги. Тож будемо чекати на її першокласний виступ в Ташкенті. У ваговій категорії до 60 кг Україну представлятиме Артем Лесюк. Вже далеко не в перший раз Лесюк їде на чемпіонат світу, і зараз, аналізуючи його форму, можна зробити висновок, що він один із фаворитів на п'єдестал на цьому турнірі. Як я раніше казав, Артем входить в топ-10 найкращих дзюдоїстів світу у цій вазі за рейтингом IJF. Цьогоріч йому вдалося виграти Гранд-слем у Тель-Авіві та показати гарну боротьбу на чемпіонаті Європи. Бажаємо козаку удачі та чекаємо його на п'єдесталі турніру. У ваговій категорії до 66 кг буде виступати Богдан Ядов. Цей хлопак їде на світ у статусі чемпіона Європи, і хоча конкуренція дуже висока, я чекаю від нього найліпшої боротьби та буду чекати його у фінальному блоці змагань. Богдан Ядов – справжній майстер техніки Оучігарі, завдяки якій він і взяв золото у Європі. Також він, починаючи з кінця минулого року, не припускав жодного п'єдесталу турніра, на котрому змагався. Тож, як на мене, це файна традиція, яку треба продовжити у Ташкенті. Переходимо до дівчат, і у ваговій категорії до 63 кг виступить Анастасія Антіпіна. Цьогоріч їй вдалося виграти на Кубку Європи у Ризі у доволі непоганому стилі. Враховуючи конкуренцію вагової категорії до 63 кг, хочеться зазначити, що Анастасії буде нелегко, але я бажаю їй здобути максимального результату для своєї збірної.
У ваговій категорії до 70 кг виступить Наталія Чистякова. Минулого року їй вдалося виграти чемпіонат Європи серед юніорів. Цьогоріч вона стала бронзовою призеркою Гренслему у Тбілісі. І це була дебютна медаль на дорослому рівні для неї, яка принесе їй багато впевненості. Хочеться зазначити її здібності у партері. Тож я вважаю, що Чистякова зможе нав'язати свою боротьбу у Ташкенті та показати результат. Наступна дзюдоїстка – це Литвиненко Єлизавета, котра буде представляти Україну у ваговій категорії до 78 кг. Я вважаю, що Литвиненко – це справжнє відкриття збірної, і вона покаже, на що здатна у Ташкенті. Як на мене, 18-річна українка претендує на звання однієї з майстринь ашівазу у збірній України. Як ви можете бачити на екрані, вона дуже непогано демонструє техніку ніг. Бажаю цій молодій зірці збірної здобути результат у Ташкенті. Перший представник вагової категорії до 81 кг серед чоловіків – це Геворг Манукян. Як на мене, один із перспективних дзюдоїстів збірної України серед чоловіків. Манукян має великий потенціал, і я думаю, що в нього велике міжнародне майбутнє. Сподіваюся, судді йому не будуть заважати, як це було цьогоріч на чемпіонаті Європи. Цього року Манукян посів 2 п'ятих місця та 1 сьоме, але боротьбу, яку він показує, заслуговує уваги, та скоро, я впевнений, ми побачимо його на п'єдесталі. Другий представник збірної у ваговій категорії до 81 кг – це Кривчач Сергій. Цьогоріч йому вдалося дойти до півфіналу чемпіонату Європи, де він програв Гріглашвілі та потім програв за бронзову нагороду. Але боротьба Сергія на достатньо високому рівні, і я сподіваюся, він покаже, на що здатен у Ташкенті. У ваговій категорії до 90 кг виступить Артем Бубер, 20-річний дзюдоїст, якого також можна назвати молодою зіркою збірної. Цього року посів 2 сьомих місця та взяв серебро відкритого турніру в Мадриді. Артем вже може похизуватися непоганою боротьбою та перемогами на міжнародній арені на дорослому рівні. Думаю, цей хлопець може стати сюрпризом категорії. І фінальний у нашому списку – це супертяж Яків Хаммо.
Цей дзюдоїст може влаштувати справжній підпал на турнірі, як це було минулоріч у Будапешті, де Хамо взяв бронзову нагороду. Я вважаю його одним з найкращих у світі у цій категорії. Буду тримати кулаки, щоб Хамо підійшов в оптимальних кондиціях та показав усім, що таке українське дзюдо. Бажаю усім учасникам дойти до турніру без травм та завоювати найвищі нагороди. Дякую за увагу, поширюйте відео, пишіть коменти та ставте вподобайки.